Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді двокімнатна квартира з дизайнерським ремонтом в ЖК Барському. Пройдемо. Перлиною даної квартири є кухня-студія. Вона в нас просто шикарна, 30 метрів. Меблі, техніка, як ви бачите, всі зроблені під замовлення, всі вони залишаються. Наша квартира розташована на четвертому поверсі, має зручне планування на дві сторони і два балкони. Перший балкон у нас виходить в двір. І також ми маємо індивідуальне газове опалення, яке дозволить в будь-який момент почувати себе комфортно. Як ви бачите, у квартирі є доволі просторий коридор, роздільний санвузол, ванна і своя гардеробна кімната. Загальна площа квартири 90 метрів. Тут ми маємо, окрім повноцінної кухні студії, дві окремі кімнати. Одна з них йде з балконом. Квартиру ви побачили. Всіх, кого цікавлять деталі, телефонуйте. Запрошую на перегляд.